Знайомтесь, це Новіград. За даними перепису дві тисячі одинадцятого року, в місті проживає біля п'яти тисяч людей. А це місце розташування Новіграда на західному побережжі півострова Істрія, що в Хорватії. Нічого не нагадує. Адже в тому Новіграді, в якому ми побували, населення складає тридцять тисяч, та й теплого середземноморського клімату там немає. Світ відьмака значно суворіший за наш світ, тож йому не до лиця морський бриз і просторі пляжі з туристами. У восьмому випуску рубрики «Локації світу відьмака» ми розповімо вам про Новіград, місто-державу, в якому ми неодноразово встигли побувати. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline Play. Новіград є найбільшим людським поселенням у Неверленді. Історія цього міста рине до часів перших людей, першої висадки, яка відбулась невдовзі після кон'юнкції сфер. Як і переважно більшість своїх міст, люди побудували Новіград на ельфійських руїнах. Та не лише вони зіграли важливу роль у появі цього міста, але й вкрай вигідне місце розташування в дельті ріки Понтар, яке відкривало величезні торгівельні та логістичні можливості. Люди осіли. Місто вабило нових поселенців, адже було чи не єдиним з кам'яними стінами в околиці. Його населення швидко росло, і серед його числа можна було побачити багато нелюдей. Збільшенню населення сприяла й хвиля нечисті, яка ринула на територію сучасної Реданії зі сходу. У восьмому столітті на берег Понтору висадився Самбук, засновник королівства Реданія. Він приєднав Новіград до новоспеченого королівства і зробив його столицею. Відтак Новіград став першою столицею Реданії, хоч і ненадовго. Невдовзі між Реданією і Темерією спалахнула війна, після чого Новіград став Темерським. Через деякий час вже Темерія з Цинтрою воювали за Новіград в шестирічній війні, результатом якої стала незалежність Новіграда. Так Новіград став вільним містом, містом-державою з власною політикою і законами. Після того, як Реданія повернула свою міць, він входить в її склад лише формально, адже, як і Оксенфурт, є територією з особливим статусом. В книгах Новіград називають Купецько-теократичною республікою. Жителі світу Відьмака ж називають Новіград столицею світу. Так як сага Відьмака – це фентезійний прототип середньовіччя, Новіград виконаний в типовому на той час європейському стилі. Кам'яні будівлі, вузькі вулички, величезні ринки і закамарки, в яких можна позбутись гаманця. Місто називають центром культури нордінгів, хоч в дикому гоні свій культурний вплив місто вже вичерпало.
Причиною цього стала церква вічного вогню, яка з невеликого культу перетворилась в повноцінну й офіційну релігію. Якщо хочете відео про культ вічного вогню, залишайте комент під цим відео. Церква у Новіграді поступово перетворилась на головний орган влади, саме тому місто-державу називають теократичною. В ньому править релігія і закони, які вона встановлює. Всі вони не обговорюються, адже вони закони Божі. Таким чином, релігія поступово викорінила переважну більшість культурних проявів, списавши це на диявольські прокази. Тепер на головній площі щодня можна побачити спалені тіла нелюдей чи чародіїв.
Не дивлячись на велику культурну спадщину і закони, які встановлює церква, Новіград є містом з високим рівнем злочинності.
Стоїть за всім цим ієрарх Хемельфарт, якого в грі ми можемо побачити лише декілька разів. Де юре містом керує церква, але де-факто бандитський конгломерат. Сталося так через велике населення і прірву між його соціальними шарами. Для бідняка майже що неможливо вирватися у вищий світ за багатьма причинами, тому щоб вижити, йому доводиться укладати угоди з бандитами. Це стосується й заможного прошарку, так як бандити диктують власні правила і встановлюють свої порядки, контролюючи бізнес різного роду. При першому візиті в Новіград Геральта Сапковський писав, що бандити не цурались грабувати і вбивати навіть вдень, що ми можемо побачити й у третьому відьмаку. Конгломерат поділив місто між чотирма угрупуваннями на сфери впливу, але надалі тільки від вас залежатиме історія кримінального світу. Економіка Новіграда одна з найпотужніших в Неверленді. Вона незалежна, має власні мануфактури та виробництва. Величезний прибуток приносить порт, до якого припливають товари зі всього світу. Навіть з Офіру і Зериканії, які знаходяться по різні боки за тридев'ять земель. Фінанси місту приносять і банки, яких тут вдосталь. Що вже казати про підприємницьку діяльність і торгівельну. Як бачимо, Новіград дуже різностороннє місто. Як і будь-який мегаполіс, він завжди впадає в крайнощі. Від неймовірної розкоші до шокуючих злиднів, від великої культури до середньовічних релігійних забобонів і кровавої політики церковних догматів. Більша частина міста – це злиденні й брудні райони, в яких водяться не лише вбивці та злодії, але й кровожерливі монстри. Так, в каналах міста можна зустріти навіть вампірів, а в старих квартирах відшукати сукубів. Вільне місто поступово втрачає свою незалежність, але тільки вам вирішувати його долю. А про яку локацію ви б хотіли почути в наступному ролику? Можливо, ви хочете більше дізнатись про культ вічного вогню. Пишіть коментар і ставте лайк цьому відео. Після чого заходьте на сайт інтернет-магазину ARTline, якщо хочете придбати ігрову збірку. До нових зустрічей на ARTLINE Play.